Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі говоримо про таке. Розмова президентів Порошенко та Путін обговорили шляхи врегулювання кризи на Донбасі. Підкріплення із Росії. На Луганщину заходять нові колони російської бронетехніки. Справа проти дезертира. Ес Бе У відкрила кримінальне провадження проти екс-керівника Генштабу Збройних сил. Порошенко та Путін домовилися про постійне припинення вогню на Донбасі. Розмова відбулася телефоном. Президентами двох країн було досягнуто взаєморозуміння щодо кроків, які сприятимуть встановленню миру, повідомляє прес-служба глави Української держави. У той же час прес-служба Кремля повідомила, що Порошенко і Путін обмінялися думками щодо того, що саме потрібно зробити в першу чергу для якнайшвидшого припинення кровопролиття на південному сході України, не зазначаючи при цьому, що було досягнуто якихось домовленостей. В Кремлі заявили, що Росія не є стороною конфлікту, а прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков відзначив, що раніше у Кремлі заявляли, що Росія не має великого впливу на терористів в Україні. Зокрема, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков відзначив, цитую: «Москва не може говорити ополченцям, що і як робити, але вона може їх закликати і використовувати наявний вплив». Кінець цитати. Російські війська і терористичні бандоформування взяли під контроль майже увесь південь Луганської області і намагаються встановити контроль на території від Донецька до Маріуполя. Про це йдеться у повідомленні групи «Інформаційний опір». Крім того, за повідомленням речника АТО, почастішали випадки мародерства серед російських військових. Вони забирають не тільки мобільні телефони, гроші та коштовності. Є випадки, коли забирають навіть взуття.
Понад двадцять разів терористи обстріляли наших військових. Зокрема, застосуванням установок «Смерч» було обстріляно позиції наших військ неподалік населеного пункту Побєда. Також застосуванням артилерії та мінометів було обстріляно позиції наших військ поблизу населених пунктів Красний Яр, Станично-Луганське, Весела Гора, Дебальцево, Луганське. Не припиняється обстріл наших військ з території Російської Федерації. Росіяни з застосуванням Б М двадцять один «Град» обстріляли блокпости сил АТО неподалік населеного пункту Макарова. За підтвердженою інформацією, під час відходу від аеродрому Луганськ наші хлопці знищили сім бронетранспортерів, два танка, мінометний розрахунок та близько ста терористів. Після несення вогневого удару по базі бойовиків в районі Сніжного було знищено понад сто російських найманців.
Місто Щастя на Луганщині потрапило під масов... масовий обстріл. Про це повідомляють місцеві мешканці у соцмережах. Точної інформації, стріляли з градів чи з авіації, наразі немає. Обстріл розпочався близько опівночі. Знаряди влучили на територію шпиталю. Також постраждали блокпост, крамниця, бар та перукарня. Вчора повідомлялося, що Щастя готується до оборони, воно закрите на в'їзд та виїзд. А бійці батальйону «Айдар» замінували теплоелектростанцію і готові її підірвати в разі масового прориву бойовиків. Рада національної безпеки і оборони оприлюднила відео руху колони російської техніки в районі, в районі Молодогвардійська Луганської області. Місце руху колони встановили за дорожніми знаками. Колона рухається в напрямку Суходольська та Краснодона. В ній налічується сто двадцять одиниць бронетехніки та машин забезпечення. Росія знову заблукала, так прокоментував це відео речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Добровольчим батальйонам почало надходити важке озброєння. Про це заявив радник очільника ем ве ес Антон Геращенко. Щоправда, бронемашини і артилерійських систем добровольцям не дадуть. Натомість вони отримають крупнокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети, ручні та протитанкові ручні гранатомети та стрілецьку зброю. Водночас бійці батальйону «Київ-два» поскаржилися журналістам на те, що їм надали іржаві набої та прострочені гранати. Добровольці просили саме важке озброєння і нарікали на державу, оскільки та ніяк не підтримує їхній батальйон. Наразі все устаткування, форма і автомобілі батальйону куплені за гроші небайдужих людей.
У нас ни одного пулемета нет. Автоматы, пистолеты. Как тут на стоять? А? Да будете в бою. На блокпосту вот этот центральный. Хлопцы сказали, что у них все такие.
А чем они воюют тогда вообще?
Ну вот, проезжающие колонны, блин, проезжают, и они меняют на что-то, блин, или просят патроны им. Ну, в военное время за такое расстреливают. Наверное, поэтому военного положения до сих пор и не вводят.
У Миколаєві матері солдатів блокували військову частину до пізньої ночі. Жінки стояли біля воріт ка пе пе, намагаючись перешкодити вивести з частини їхніх дітей. Людей було небагато і їх відтіснили міліціонери спецпідрозділу «Грифон» та військовослужбовці. Вони утримували їх до тих пір, доки колона автобусів не виїхала з території частини. До бійки не дійшло, жінки тільки голосно кричали. Після того, як колона пішла, оточення відразу зняли. Солдатські матері залишилися у ка пе пе, отримавши можливість виплеснути своє обурення на голови міліціонерів патрульно-постової служби. Куди і як надовго вивезли солдат, ніхто так і не пояснив.
Комбат батальйону «Донбас» ніколи не буде міністром оборони. Семен Семенченко в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив, що не має ніякого відношення до закликів призначити його міністром. Семенченко запевнив, що не готовий до цієї посади і ніколи не буде її займати. Щодо того, чи піде він коли-небудь у політику, Семенченко ще не вирішив. Командир добровольчого батальйону повідомив, що його запросили усі політичні сили, крім Олега Ляшка. Нагадаємо, в ході мітингів під стінами Генштабу та адміністрації президента на минулому тижні у Києві учасники пікетів вимагали відправити у відставку чинного міністра оборони Валерія Гелетея і призначити на цю посаду Семена Семенченка. Україна отримає від Німеччини медичний інвентар, польові шпиталі та бронежилети. Уряд Німеччини, який не виключає нової спроби анексії частини України з боку Росії, найближчим часом відправить на Донбас гуманітарну допомогу і захисне спорядження. Відповідні відомства вже дали свою згоду. Німецькі ЗМІ пишуть, що Ангела Меркель особисто подбає про постачання захисного спорядження. А от Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження стосовно екс-начальника Генштабу Збройних сил України адмірала Юрія Ільїна за фактом дезертирства. Про це повідомив спікер відомства Юрій Бойченко. Ільїн, перебуваючи у розпорядженні Міністерства оборони України в кінці травня дві тисячі чотирнадцятого, залишив місце служби. Нагадаємо, двадцять восьмого лютого виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов звільнив Ільїна з посади начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройними силами України. Віктор Янукович призначив Ільїна начальником Генштабу дев'ятнадцятого лютого, після того, як його попередник Володимир Замана відмовився виконати накази про введення військ до Києва. До цього Ільїн командував військово-морськими силами Збройних сил України. Ес бе у не надає списки загиблих в АТО. У відповідь на інформаційний запит журналістів Служба безпеки заявила, що інформація щодо кількості загиблих на даний час уточнюється і буде оприлюднена після закінчення АТО. Журналісти зауважують, дані потрібні для створення сайту меморіалу пам'яті загиблим в АТО. Повідомляється, що сайт «Небесна гвардія» планується зробити на волонтерських засадах. Там буде опублікована інформація про кожного загиблого. За допомогою сайту можна буде фінансово допомогти родині чи написати листа родичам загиблого героя. Сьогодні ж у столиці відкриють пам'ятник Небесній Сотні. Сьогодні його освятить святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Церемонія пройде на території Національного педагогічного університету імені Драгоманова, ректор якого і став ініціатором створення постаменту. У заході візьмуть участь Національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Вірьовки, відомі релігійні діячі, представники культурної інтелігенції та діячі науки. В наших наступних випусках дивіться докладну розповідь про відкриття меморіалу загиблих на Майдані.
У Криму без грошей та роботи можуть залишитися селяни та пенсіонери, які продають вирощені фрукти та овочі. Влада півострова має намір розігнати всі стихійні ринки. Куди підуть ті, хто живе за рахунок таких дрібних продажів, а платити оренду за торгові місця на ринках не може? Дивіться далі в сюжеті. Исполняющий обязанности главы Крыма, председатель Совета министров республики Сергей Аксенов поручил наказать всех чиновников и сотрудников правоохранительных органов на местах, которые имеют отношение к стихийной торговле в регионах. По его словам, в городах Крыма будут проводиться рейды по местам нелегальной торговли, о которых не будет предупреждаться заранее. К проведению проверок будут привлекаться сотрудники главных управлений силовых ведомств, а также бойцы крымской самообороны. Но стихийная торговля на улицах Симферополя приняла сейчас такие масштабы, что просто взять и разогнать ее не получится. Необходимы комплексные решения и целенаправленная работа для создания комфортных условий, которые будут устраивать и продавцов, и покупателей. Так, на центральном рынке Симферополя стихийная торговля сейчас только процветает. Тут практически с асфальта можно купить любые овощи и фрукты, на которые летит немало пыли с дороги. Сами продавцы были бы и не против цивилизованно торговать на специально оборудованных торговых точках. Вот только сейчас свободных мест на рынках нет, да и аренда там настолько высока, что весь доход необходимо тратить на ее погашение.
Нет рынка, нет рынка, который я бы пришла, раньше был колхозный центральный рынок. Я бы пришла туда, встала и спокойно работала, заплатила за все и тихо, спокойно работала. А там все занято, там места нет, там убрали три стола еще. Куда нам идти? Куда? Мы не преступники. Я, например, сорок лет отработала, пенсия тысяча гривен. Вот приходится таскать ящики.
Сначала надо дать рабочие места людям, чтобы их потом запрещать. Потому что нет рабочих местах, а запретить людям нельзя, потому что кто, ну как вот хлеб, как будут доставать люди, правильно?
Я вижу так, если бы люди у нас были немножко поаккуратнее, чтобы не сорили, чтобы мусора вот этого не было, то можно было понемножку торговать. Но люди у нас очень неаккуратные.
Так как власти Крыма, они же не могут дать пособие по безработице прожиточное, мы должны как-то пока выживать. И, конечно, я обращаюсь к властям Крыма, к депутатам, к министерству, чтобы они, конечно, разрешили пока временно торговать, пока для нас не построили рынок. Желательно, чтобы для нас построили рынок, который будет как бы и не очень дорогим, но рентабельным, чтобы он приносил доход для Крыма.
Стихийная торговля может исчезнуть, если люди сами этого захотят. Пока одни покупают, тем самым поддерживая эту незаконную деятельность, другие будут игнорировать требования и торговать на грязных ящиках и коробках, располагаясь в неприспособленных местах, нарушая порядок и чистоту. Мнения жителей Симферополя о стихийной торговле разделились. Одни считают, что это приводит к беспорядку и антисанитарии на улицах города, а других устраивают доступные цены и то, что можно практически сразу у автобусной остановки купить необходимые продукты.
Они за собой оставляют грязь.
И вообще, что это с пола торговля? Это разве торговля?
Удобно, подошел, купил.
Плохо. Почему? Ну, потому что я сама пользуюсь иногда, но не пройдешь. И антисанитария после них.
Стихийной торговли отрицательно. Нет порядка, все захламлено. В общем-то, конечно, надо все организовать, все сделать чисто, красиво.
Да нормально, когда торговля есть, значит, есть что покупать, значит, есть покупатель.
Как известно, пока есть спрос, будут и предложения, несмотря на запреты и штрафы властей Крыма. Екатерина Лысенко, Алексей Русских, служба новостей «Волна», Симферополь. І наразі це вся інформація у випуску. У наступних випусках набагато більше. Побачимося.